В село я практично втекла і не думала, що в свої 50 ще знайду чоловіка, адже мій нас покинув, коли синам було 14 та 12 років, і всі ці роки я жила в селі. Фактично, наше село доволі велике, на 6 тисяч людей, є тут все для життя, але найголовніше – є батьківська хата, в якій я живу, і за 10 кілометрів вже райцентр з навчальним закладом. Отож, я втікала в село, щоб врятувати сина, що попав під вплив друга. Спочатку я нічого не підозрювала, бо мій Іванко був доброю дитиною, з братом сидів, коли треба, вчився непогано. Коли ж директорка почала викликати мене по 2 рази в тиждень в школу, то я подумала, що це все через те, що ми з Петром розійшлися, і ще й підлітковий вік. Але далі директорка мене покликала і розповіла, що вона знає, що мій син підпав під вплив друга, а цього не так просто позбутися. Зрозумійте мене правильно, він бере всі провини на себе, а друг виходить сухим з води. Ви будете чекати, коли друг його на щось більше підіб'є? Я ж не можу йому заборонити бачитися з тим хлопцем, він мене не послухає. То щось думайте, бо будете передачі носити, от пом'янете моє слово.